Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс, зроблю повний гайд і огляд на новий режим Бравл Арена. Він дуже цікавий режим, тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Я вам хочу сказати, що цей режим, він перший в своєму роді такий, і він реально дуже і дуже цікавий. Ось так він виглядає в виборі режимів Бравл Арена. Подвійні трофеї. Готуйся до Бравл Арени челенджа, який прийде скоро, оцей безплатний скін челендж, і новий бренд гри. Давайте, погнали. Як бачите, коли ми спавнимось, то ми спавнимось біля якоїсь побудови, якоїсь головної вежі. Ця вежа спавнить роботів. Вона спавнить одного сильного робота, який йде спереду, і одного робота-снайпера, який йде ззаду за сильним роботом. Ще вона може спавнити такого одного великого робота-пилисоса, щось типу того. Він такий великий і він більш сильний, ніж інші роботи. Посередині є такі три зони, які спавнять таких великих роботів. Ці великі роботи наносять великий урон і можуть стріляти ракетами. Бігати вони не можуть, тому просто майте це на увазі. Дві зони спавнять просто одного робота, а посередині зона спавнить там одного, там може двох роботів, трьох, чотирьох роботів, по-різному. Як бачите, головна суть — це знищити головну башню ворога. Але щоб знищити головну башню ворога, треба знищити дві пушки, які знаходяться біля неї. Ці пушки мають десь 100 тисяч хп, і щоб їх знищити, треба мати цих солдатів, які спавняться. Як бачите, одна пушка наносить 2000 урона противнику. І вона відкривається тільки тоді, коли є противник. Тобто, якщо, наприклад, немає противника, то пушка собі спокійно спить. Саме тому треба і мати роботів, які будуть відволікати пушку на себе, а ви в цей час будете її проносити. Як бачите, просто знищуєте армію чужих роботів і потім просто нападаєте на пушку. Як бачите, я просто нападав на неї, вона стріляла, пробувала щось зробити, але мої солдатики її виносили. Як бачите, я нападав на великих роботів і, як ви можете побачити, Лумі в цьому режимі грається дуже добре. Ще тут дуже цікаво, це є левела. Тобто є левела в цьому режимі. Коли ви вбиваєте якихось роботиків, противників, великих роботів, то вам дається XP, досвід. І за цей досвід ви прокачуєте свій левел. Може бути там четвертий, п'ятий, шостий левел. У мене, наприклад, зараз четвертий, а вже п'ятий левел. І цей левел дає вам швидкість, витривалість, потім, звичайно, що силу. І тому, чим вище у вас левел, тим краще у вас шанси перемогти. І, до речі, коли ви, наприклад, знищуєте одну пушку противників, то знищується зразу і друга. Це вам просто так на замітку. А коли ви знищите дві пушки, то ви можете переходити до головної вежі. Головна вежа, вона стріляє такими маленькими ударчиками по 120 урона в секунду. То, насправді не так, 120 урона від одної маленької штучки. А таких штучок може бути пару раз в секунду. Тому урон, в принципі, не такий вже великий, але, ну, як вже є. Як бачите, противники так собі захищали свою головну башню, бо, ну, що сказати, вона так собі захищалась. Як бачите, на середині вже 4 робота стоять і чекають, поки їх вб'ють спокійненько. Дивляться на всіх, а на них ніхто не нападає і не пробує їх вбити, на жаль. Ну, як бачите, я знищую головну башню. Далі починаємо. Ми пішли на одну сторону, як бачите, тут знищуємо роботиків і зразу проносимо нашу любиму вежу. Але подивіться, наша вежа в цей момент наносить урон собі, хоча при цьому вона закрита і ніяк її не можна пронести. Це тому, що іншу пушку проносять противники, і тому наша пушка з цієї сторони, вона проноситься, бо іншу проносять теж. А коли знищують одну пушку, то знищується і друга пушка, тому майте це на увазі. Як бачите, далі я просто стріляв цю пушку, її знищив оцей великий робот-пилосос, все-таки його добив Кленсі. Найкращі персонажі в цій грі це Кленсі, Лумі, Джесі, Джекі і отакі персонажі. Вони реально дуже прикольні в цьому режимі. Наприклад, Кленсі. Він може слабенький, звичайно, персонаж, але при цьому, божечки, в нього ульта знищує десь 10% від всього ХП одної пушки. Навіть гігантської цієї башні головної. Ну, коротше, це дуже імбовий персонаж в цьому режимі. Я думаю, з цим поспорити дуже важко. Лумі теж дуже імбова, вона, ну, просто може стріляти до пушки, забирати свої атаки, проносити інших противників, тільки через те, що вона має більший радіус атаки, чим може стріляти пушка. Це, в принципі, я думаю, зрозуміло і видно. Тому якщо ви хочете пройти чемпіонат, який, до речі, є в Бравл Старсі зараз, який я вже пройшов, який я скоро зроблю відео по ньому, то обов'язково беріть Лумі або Кленсі, або ще якогось персонажа. Ще тут може спавнитись Кайдзю, тобто щось схоже на Годзілу. Вона спавниться завжди на середині і дається 30 секунд, щоб вона заспавнилась. Вона має таку жовту ауру. Як бачите, я не зміг її знищити, знищили мої вороги. Що взагалі дає перемога над Кайдзю? По-перше, вона дає великий level, збільшує вам level, і дає таку жовту ауру. Поки ви не вмрете, то ця аура буде у вас, і вона дає вам більшу силу, чим у вас зараз є. Як бачите, я вбив тих, у кого була ця жовта аура. Кайдзю може просто використовувати свій рот, щоб знищувати вас. Вона просто вас гризе. Все, більше в неї немає ніяких атак. Вона не може там вас, не знаю, Махати хвостом, вона не може вас відштовхувати, вона не може нічого зробити, крім того, щоб їсти вас ротом. Як бачите, я знищив головну башню противників, і ми якимось чином виграли. Нам дуже повезло. Хоча ми ходили проти Кленсі і інших персонажів. Як бачите, я побачив, що Лумі у противників і Даг напали на нашу башню, тому я вирішив саме захистити її. Залишалась тільки Лумі. Я напав на неї, але, як бачите, Лумі мене обхитрила і змогла мене вбити, хоча дуже сильно її проніс. Наш Френк пробував битися проти великих роботів, але все-таки в нього не вийшло і він втік від них. Ну, як бачите, якщо ти виходиш за фіолетову зону від роботів, то все, вони на тебе не нападають, вони собі просто стоять і хиляться. Тут, як бачите, був Даг, я його вбиваю, хоча в нього була ульта, але він зміг її використати до того моменту, коли я його вбив. І як бачите, я просто беру і помираю від Кленсі, хоча при цьому я дуже добре її проніс. Тут я бачу ще одного Дага, ще одну Кленсі, і розумію, що я просто, ну, не вивезу проти такої кількості противників. Я починаю по них стріляти, в них, до речі, менше ХП у пушок, чим у нас, тому нам повезло. Далі я просто проношу, використовую ульту, гіпнотизую нашу любиму Лумі, і вона гіпнотизує мене. Як бачите, в цей момент я пробую якось обхитрити цю Лумі, щоб вона якось попалась, і все-таки я зміг її обхитрити. Я використовую свою атаку, і вона помирає. І я просто йду собі проти цієї пушки. Вона, як бачите, ламається дуже швидко, і наша армія проходить далі. Ну, я йду проти великих роботів, щоб нафармити собі level. У мене вже 12 level. Тому це дуже великий і прикольний level. Я вбиваю Дага, нападаю на їхню головну башню. Дуже добре її проношу, знищую Лумі при цьому. На мене нападає Даг, він використовує свою ульту, я його добиваю, і він возроджається знову через свою ульту. Я не встигаю спасти Френка, бо його вбив Даг, який возродився через мене. Ну і в принципі я розумію, що це капець. Але при цьому я дуже добре проношу їхню гігантську башню, і в неї стає дуже мало хп. Ну і коротше, моя ульта її майже добиває, залишає їй 6 хп всього лише, ну 6%, і коротше добиваю її. І ось така історія вийшла. Тому Бравл Арена — це новий прикольний режим, який треба додати розробникам частіше. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення.